Йо, всім привіт, товариство, з вами MKD. І сьогодні в бою зіштовхнуться команда Акацукі з їхнім головним тренером Масасі Кісімото проти команди Шичібукаїв з їхнім головним тренером Ейчіро Ода. І так, склади команд. Склад Акацукі: Пейн, Конан, Хідан, Какудзу, Сасорі, Дейдара, Кісаме, Ітачі, Тобі. 9 учасників. Без Орочимару, без Джузо, без команди Хебі Саске. Команда Шичібукаїв: Крокодайл, Гекоморія, Джимбій, Міхоук, Дон Кіхот Дофламінго, Кума, Тіч, Трафальгар Ло, Багі. 9 на 9 без Вібла. І так, ну що ж, нас чекають 9 боїв. Суперники оберуться рандомайзером. І так, ну що ж, якщо ви готові, давайте почнемо. А ще також хотів би зауважити, що для цього відео я спеціально вирішив згенерувати в штучному інтелекті не тільки прев'ю, а й картинки в стилі манги, і вийшло вони відверто не дуже, тож і поугарати з них ми теж встигнемо. І так, перший бій, в сцену виходить Обіто Учиха і Гекко Морія. Гекко Морія одразу атакує своїми кажанами, але Обіто стає нематеріальним, підходить ближче і атакує до нього вогнем. Зразу ж Гекко Морія падає від болю, в цей момент Обіто просто затягує його в свій вимір. Ось і перший бал для команди Акацукі. Другий бій: Кума проти Конан. Конан одразу атакує паперовими бомбами, але Кума ухиляється за рахунок свого фрукта. Далі він кастує маленьку лапку і попадає в Конан і відкидає її. Конан злиться і кастує мільярд взривних папірців, але в цей момент Кума телепортується, Конан видихається і Кума відправляє її прямо в пекло. І так, а ось і перший бал для Шичібукаїв. Третій бій: Ло Сасорі. Ло кастує кімнату. Зразу після цього Сасорі викликає армію маріонеток. Ло робить кавардак, бере і протикає своєю шпагою серце Сасорі. Ось Шичібукаї вже починають вести. Багі Дейдара. Багі тікає від Дейдари і нічого не може зробити. І за рахунок свого діли-діли фрукта ухиляється від вибухів. Дейдарі це надоїло, він кастує Сіноль і Багі розплавляє на молекулярному рівні. Ну що ж, Акацукі знову зрівнюють. Міхоук Хідан. Хідан біжить на Міхоука. Але ви пам'ятаєте, яким слешом Міхоук поробив лід на Марінфорді? Цим самим слешом він рубає пополам Хідана, і оскільки в нас бої один на один і Какудзу нема, щоб його підшити, Міхоук перемагає.
Тіч Кісаме. Мені варто щось сказати? Водяна тюрма, Тіч відкис. Ідемо далі.
Nice.
Джимбій проти Ітачі. Джимбій і Ітачі зіштовхуються. Ітачі кастує вогняний шар. Джимбій використовує карате рибу людей і запускає воду прямо в вогонь. І навіть попадає нею по Ітачі. Але Ітачі розпадається на ворон, кастує Аматерасу і появляється ззаді Джимбея. Ну що ж, Акацукі знов починають вести 4-3. Передостанній бій. Крокодайл Какузу. Першу ж свою атаку мечем піску Крокодайл пробиває Какузу. Далі після цього Какузу випускає свої наступні серця на Крокодайла. Крокодайл за рахунок того, що він логія, не получає від них шкоди і кастує пісок торнадо і просто запускає серця і ламає їх, а потім підлітає до Какузу і просто висушує його. І так
Я найнявся в групу під назвою Акацукі. Буду слідкувати.
4-4. І залишається фінальна битва, дев'ята, яка й вирішить долю цього протистояння. Пейн проти Дон Кіхота Дофламінго. Пейн одразу для того, щоб перевірити всі здібності Дон Кіхота Дофламінго, кастує призив зоопарку. Але Дон Кіхот Дофламінго одразу своїми нитками ламає зоопарк. Після чого Дон Кіхот запускає нитку прямо по тому, хто сосе чакру, і пробиває його. Але от наступними нитками не попадає по іншим тілам Пейнів, тому він одразу кастує пташину клітку. Пейн, бачачи це, кастує шинру відштовхування і просто ламає клітку і відштовхує Дон Кіхота Дофламінго. Після цього вирішує, що треба закінчувати, і кастує Чібаку Тенсей. Пейн переміг. 5-4 перемогла команда Акацукі.